Я зійду колоском на землі, що так пахне полином, теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене, як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, Україно моя, притулю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Земле рідна моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати.
Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руку, країну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм,
Коли вечором пізнім Україна влягається спати, моя мама під голову їй кладе руку свою. Найніжнішу на світі руку кладе моя мама під голову їй, Україні, і вустами самими проказує: Пресвята Мати Божа, заступися за неї.
Нездоланна, могутня і вільна – це моя українська земля. Тут моє дивовижне коріння, мій народ, як велика сім'я. Подолаєм усі перешкоди, виб'єм ворога, знищимо гніт. Відбудуєм нову Україну, щоб продовжити славний наш рід. І нехай ми сьогодні у скруті, втім, повірте, не наша вина. Вірю в те, що розквітне країна, бо молюся за неї щодня.
Не мода це і не дивна забаганка. Нелегко нашим недругам збагнуть, чим є для українця вишиванка і що у ній за таємнича суть. Нитки, неначе мрії кольорові, плелися в долі біле полотно. Вона – це символ віри і любові, що нам Господь вручив колись давно. Вона пропахла вітром і грозою, вогнем і житнім хлібом на столі, сольоним потом, згірклою сльозою і кров'ю українців на землі. У цій сорочці чистота крилата і вічна мудрість пройдених доріг. Вона міцніша за сталеві лати, а у ній наш нездоланний оберіг.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачу, як навколо нас і долі, і вогні, все далі й далі змінювали світ. І ми все вище, бо в долині небо не таке, і далі щось веде мене в похід, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час. І ось коли ми майже там, де холодно і сніг, і зовсім близько наша самета. Бажання сильні, як любов, поможуть нам дійти, і буде вся та наша висота, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час, і все буде добре. We be alright. Для кожного з нас, і все буде добре. We be alright. Настане наш час.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди не наче звірі, все те, у що я вірив, зникло, так, як вітер, та почерніли квіти.
Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я мав, даремно зникли пріоритети, влада наклала вето. То на Майамі гріє, хто про хлібину мріє, та відвертає очі, правду таку не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Ви зміните світ, ви можете зробити. Ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити. Ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити. Ви молодь України, її шалені діти. Ви зміните світ, ви можете зробити.
Є на світі край багатий щедрими ланами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Є на світі край багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишатись сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна — це ми, Україна — це ми.
Малий розтірявся, коротше, не знає, куди йти. Хоча я йому пояснювала, пояснювала.
Боже, розкажи світлому народу.